Чоловік паркує авто, ставить на сигналізацію та, нічого не підозрюючи, йде у справах. І тут його ластівку без надзусиль відчиняють невідомі. Двоє стежать за чоловіком у будівлі, та все-таки вкрасти авто не вдається. Водій вчасно повертається.
Белая, перламутровая, красивая такая, жене очень понравилась. И
А от Сашкові пощастило менше. Його новеньку «Тойоту» вкрали зі стоянки на 13-й день після купівлі.
стоит она 42 тысячи долларов, с регистрацией 45 тысяч долларов. Залезли в большие долги. Так вот год начался.
Це рідкісна іномарка, яких з півдесятка на увесь Київ. Але тепер від неї лишилися тільки фотографії. Елітне авто за 45 тисяч доларів поцупили серед білого дня. І активні пошуки жодних результатів поки не дали.
RAV4, 2,5 литра, гибрид. Хотели же беречь природу, поэтому посмотрели, что машина мало СО выкидывает. И ровно где-то к 3 часам она уехала, ну, в сторону Вышгорода или в сторону Минского массива, где-то туда, и все.
Епідемія автокрадіжок в Україні набирає обертів, і зараз у тренді саме дорогі машини, які власники готові повернути за винагороду. Викрадених автомобілів поліція зазвичай не знаходить. Зате знайшли цілу банду, що заробляла мільйони на автокрадіжках.
В склад даної групи можуть входити діючі працівники правоохоронних органів, тобто поліції. Враховуючи це, працівники внутрішньої безпеки включились в цю роботу з першого дня.
П'ятьох учасників банди затримують у столиці. Справжній штурм організували на світанку в помешканні: речові докази, телефони, пристрої для зчитування електронного сигналу з ключа автомобіля та й самі машини в гаражі. Злочинці їх крали, а потім повертали власникам за винагороду.
90% автомобилей, возвращенных и угнанных по Украине, я имею в виду элитных, осуществлялись с поддержки и при организации именно тех преступников, о которых мы сегодня говорим.
Усе трималося на організаторові, що мав у кримінальному світі одразу три прізвиська – Карп, Псих або Жид. Він мав зв'язки і покровителів у поліції та в політиці, тому до нього й зверталися по допомогу жертви автокрадіїв.
Возглавлял, организовал бывший курсант Академии МВД, который так и не стал офицером. Он был выгнан из Академии за совершение преступлений, связанных с незаконным хранением наркотиков.
Орудували шахраї на всій території України, вистежували жертву, крали авто, а тоді пропонували депутатам, чиновникам і бізнесменам повернути свої ластівки за винагороду. В такий спосіб обібрали щонайменше сотню товстосумів.
Имея близкие контакты с правоохранителями, с коммерсантами, с бизнесменами, с политиками, спортсменами, постепенно их нарабатывая, Обзавелся авторитетом и обзавелся таким как бы статусом о том, что он имеет связи в преступном мире, в блатном, и может оказывать какое-либо содействие в поиске украденных вещей или автомобилей. И постепенно, постепенно набирал клиентскую базу.
Злодійський бізнес давав неабиякі прибутки. Чоловіки жили на широку ногу і стали справжніми мільйонерами.
Имели большое количество ценностей, и как материальных, движимое и недвижимое имущество приобреталось, отдыхали в престижных курортах, носили брендовые вещи, покупали, по нашей информации, пока не проверенной, недвижимость за границей.
Зараз затримані в СІЗО. Водночас у поліції не відкидають, що будуть і подальші арешти саме в правоохоронних структурах, де можуть залишатися ще кришувальники. А от Олександрові цікаво, може, і його «Тойоту» вкрали саме банда екскурсанта МВС.